Вони — це they.
They do not
Йти. Як буде йти? Go.
Go.
Розмовний клуб у Кривому Розі – це не просто про мову. Це про можливість знайомитись, спілкуватись, розвиватися та не втрачати зв'язок із світом. Учасники клубу щосереди збираються, щоб вдосконалити свою англійську, говорити про актуальне, ділитися думками і навіть дискутувати. І головне, все це безкоштовно у відкритому молодіжному просторі.
У будь-якій сфері, це стосується не тільки англійської мови, дуже важливо, щоб люди практикувалися. Тобто в них була практика і вони могли реально використовувати ці знання, а не просто вчити по книжкам. Тож ми дуже сильно практикуємо англійську мову. Я маю на увазі, ми дуже багато розмовляємо і пробуємо завжди спілкуватися один з одним англійською.
Заняття чергуються. Одна середа – тематичний розмовний клуб, інша – базове заняття. Та головний акцент на практиці. Чим більше живого спілкування, тим кращий результат. Молодь приходить не лише вчити правила, але й просто не боятися говорити. Для когось це ще й спосіб відчути себе частиною європейської спільноти.
Цей розмовний клуб, він створений молодіжним центром за підтримки влади міста, Ради оборони Кривого Рогу, для того, щоб молодь могла безкоштовно займатися, спілкуватися, визначати якісь цікаві питання, могли спілкуватися з міжнародними донорами, підвищувати свій рівень англійської мови. Також ми плануємо залучати молодь для навчання з курсів німецької мови. Вже у нас є такий невеличкий набір на сьогоднішній день.
Під час військових дій та після ізоляції пандемії молодь особливо потребує простору для спілкування. English Speaking Club став такою точкою перетину. Тут шукають друзів, будують плани і говорять. Просто, вільно, англійською. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.